Привіт, мої ненаглядні! Привіт, мої дорогі! У нас сьогодні п'ятниця, восьме число, восьме серпня. І куди я їду? В Житомир. Їду я в Житомир і хочу взяти вас з собою. Тому що я їду а, на день народження до дуже класної людини, до дуже такої чуйної, доброї, надзвичайно розумної людини. А ще, а ще, у Житомирі вас чекає ще один сюрприз. Там буде ще одна дуже класна, розумна, чарівна, надзвичайно красива людина. Я буду у колі двох прекрасних людей. Я знаю, що ці вихідні, цей такий маленький вікенд буде для нас дуже е, позитивним, дуже насиченим. Я знаю, що я отримаю мега багато круто емоцій, багато ем, емоцій. Тому мені хочеться з вами поділитися, як воно буде, що воно буде. Отже, в нас зараз на календарі, на календарі десять п'ятдесят вісім на календарі, то в мене вже, <laughs> я вже включилася в дорогу. десять п'ятдесят вісім у нас на годиннику п'ятниця, і я роблю це. Я це роблю. Пробачте, в мене зараз просто настільки хороший настрій, що ви собі куди їдемо, питає мене Вейс. І ми пишемо Житомир. Давай. Житомир. А, розкажу вам маленький такий е, прикольчик. Е, Марія, звісно, не без пригод. Марія вийшла з дому, Марію спакували, посадили в машину, сказали аріведерчі. Марія. Е, і Марія хотіла одній прекрасній людині скинути свою е, геопозицію, геолокацію, щоб людина бачила, де я, що я, як я просуваюся. Бо ми маємо зустрітися в Житомирі. І в мене не грузиться, не грузиться. Не... Ну, Марія, по-перше, телефон вдома забула. Потім вже не грузиться. А потім я приїхала під метро, де я зараз стою по водичку, приїхала, до речі. То згадала Марія, що, напевно, в неї закінчився рахунок. Бо десь недавно перевіряла. Одним словом, скінчився рахунок. От воно. Пере, пере, <laughs> перегрузила телефончик і ще раз вводимо. Житомир показує триста тридцять два і сім. Неподалік, звісно. Переглянути маршрути. чотири години сорок три хвилини. Почати поїздку. У Житомир я маю приїхати п'ятнадцять тридцять шість. Тож, побажайте мені щасливої дороги. Я потихеньку, я потихеньку буду рушати.
Дівчинонька, то досада, що чорнява дівчинонька, то досада, і не їв би, і не пив би. Марія в бродах пішла за кавусею і пише мені одна красунечка: візьми штатив, ой, візьми камеру. Я така, я в бродах вже. Одним словом, дівчата, кавусю, смакую кавусю, будьте здорові. І е, не скажу, що обідаю, бо перша вже година за п'ятнадцять. Снікерс їм. Настрій причудовий. Ну, ви чули по пісні, так? Тихенько їду далі. Мені ще три годинки їхати.
Вночі ти приходиш, мій сон, цей сон, цей сон, мені щоночі сниться, крізь сон, крізь сон, вона мені сміється, цей сон, цей сон, мене не покидає, любов сон, вона мене кохає, цей сон.
Житомир. Ми в Житомирі. Я в Житомирі. Приїхала, по дорозі знайшла соняшники. Буває. Одна звізда вже є. Та хто тут такий? То Наталочка, привіт! Привіт! Слухай, що ти так по-літньому? Я так воно змерзла. Ми вже на автовокзалі.
Ми вирулюємося з автовокзалу. О, добрий день.
Hello! Hello! Та, це буде окреме відео, де ми приїхали до Наталі в гості. Отже, ми зустрілися в Житомир, на Житомирському автовокзалі. Їдемо куди? А тепер ми їдемо до нашої красунечки. Поїхали! Марія втикнула, Марія втикнула шарики. Кульки!
Кульки.
Кульки замовити! Прийшли в Житомирі в канцтовари, у вас є кульки. Ой.
Є.
Дуй.
Я вже дую. Я вже одну надула, бачиш?
Давай поміряємо. Що, що тут?
Нормально. Ще другу буду дути.
Чуєш, вона зараз каже, ви мали бути через п'ять хвилин, а вас нема вже півгодини. Наталю, нас нема, бо ми кульки дуємо.
За ковідні часи я не могла собі уявити, що я колись буду без маски ходити.
А що? А тепер ти кульки дуєш?
А тепер, блін, кульки дую і щось таке воно мені в роті непевне.
Це ж кулька.
Ну то вона якби чистотою, знаєш ли, похвастатися не може.
Ми тебе зараз, ми тебе зараз продезінфікуємо.
Так, чекай, бо як я зараз цю пущу, то літатиме вона по всій машині. Ух, все, я справилася.
Чекай, що жарко стає. Давай, може, машину заведемо, га? Щось.
Тобі холодно, ти змерзла.
Та я, ми не можемо їхати з незаведеною.
Де ти? А де ти нитку діла?
Зараз чекай. Чекай, не, не спіши, Наталю.
О, я все, я справилася. У мене все добре. Дивіться, які у мене файні дві кульки є.
То вже треба все?
Ні, ще. Все?
Все, вже пішла такою грушечкою. Так. Ем, старі, давні, американські нитки ді ем сі. Тобі куди там?
Я не знаю, яка в тебе є.
Зелена, жовта, вишнева. Та є спешл вишнева.
М-м-м. Да що-небудь давай.
Та давай якусь.
О, помаранчеву, у мене помаранчева.
Ні, помаранчеву не дам, бо в мене один моточок, мені може не вистачити, бо в мене іншого нема.
Ну, давай зелену.
То багато треба?
Та все, мені досить оцього. А, ми, а це ми можемо на двох розділити.
Давай.
<laughs> Дай ножниці, де твої?
Економія має, економія має бути економічна.
Оно, на. Ой, сказала вона.
Тихо, тихо, зараз на, на кульку ті ножиці, ті, як в тебе, бачиш?
Блін, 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 блін. Ага. Ні, у мене більше.
То більше в тебе?
Вони більші у мене, так?
Да?
Да?
Ну, значить, в мене ліліпути.
Вони більші у мене.
Чуєш? А вона не...
Очі такі стали,
То буде чуть пізніше. Де ти діла? Ага. А я, а що то, як ти то зробиш?
сива гривонька,
Так от дві докупки, так?
сподобалась мені, сподобалась.
Чуєш?
Що?
Наталя, то будемо вечором співати.
Я дівчина. Певно, що краще би було пасувало, якби чувак. Мій чувак зараз не вдома.
Чого? Чого?
Чувак.
Чого?
Я співаю про дівчину.
Ну що, дівчина теж нормальна? Боже.
О, я все, я все, я зрозуміла, як то все робиться. О, диви.
Я не знаю, я зав'язала все. Значить, ми виходимо з кульками, да?
Ну да.
Добре.
Ми виходимо з кульками.
Дівчата, пробачте, але ми саму трапезу не зазнімемо, тому що це сюрприз. Ми самі е, готувалися довго, е, репетирували, але, скоріш за все, ми не знімемо, тому що це буде сюрприз і часу на виставляння камери не буде.
Ну як?
Все, кульки в нас готові. Їдемо.
Їдемо.
Їдемо, бо мали бути через п'ять хвилин, а нас вже нема півгодини.
Зараз. Байдуже, як хочеш. Як хочеш.
Незважаючи на походження, є у кожного день народження і у бідного, і заможного.
Тримаю, буде нашим ходом. Забула слова.
Так пішли на, на танцювальний майданчик, що ми як сироти тут танцюємо.
Ні, ні. Слава нашим Зе Се У, вільному народу, бо немає переводу козацькому роду. То все придумано. Ще ні, ще ні, ще ні. Ще ні, ще ні, ще ні.
Там сценарій є.
Червона калина похилилася, чогось наша слава Україні зажурилася. Ну, калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Щось напала на мене печаль,
Я її прожену, прожену.
і жаліти
Ідемо. Зараз ні, ні, ще. Ще ні.
Ще ні.
подругу я під руку візьму,
Я прийду, тільки ти поклич.
розірву твій дівочий сум, я у сумку кладу пару тисяч,
Пару.
О!
я гуляю сьогодні живу.
Мати Василева!
Щасна. Жалю. Життя кохаю.
О, Боже!
Наталочка, я йду подивлюся, що там є ще.
Тільки ти розганяєш мій жаль, хай кружляє у танці на все, і дзвенить із шампанський кришталь, хай позаочі заздрять усі, і шепочуть, що так не бува.
То моє е, домашнє.
Зараз будемо.
Ой, це ви? Добрий день! Наталка! Нічого собі сюрприз! Марія! Вау! Добрий день! Добрий день! Та, прошу дуже, заходьте, заходьте! Добрий день! Ой, де це ви випили дорогою?
Ми не пили, ми закрили.
Ні, а то ж я, то ж я, я забулася.
Я хочу розмір, я хочу розмір зна- зняти.
То зараз фактично є.
Як моя голова.
Трошки інша ситуація.
Ах.
Телефони і будова.
Ми пішли на квіти.
Їм дають.
Класно.
О, це вона теж поформована. Я її формую постійно. І це диплоїдна слива.
Слухай, але... Але...
Бачиш, як обсипалася? Вона була, я їх тільки що вирвала.
Огірочок, чекай, вони фокусується.
О, тут уже є комарі.
Наталочка біля катальпи. Клас! Тебе не видно, видно катальпу.
Ну, так як на тому яблуку.
А що це у тебе таке? Це?
Дорога.
Так, то ти зараз кому?
Ну, тим, хто там зараз пливе.
Ага.
А я пливу у човні.
У човні. А!
І так спокійно мені.
Мені одна баришня пише, ого, нічого собі, де Київ, де Львів, пишу, а опинилися в Житомирі.
А!
А де довжик ще ви вважаєте?
Чи пускати їх далі?
Ти бачила це? Можна я буду їсти?
Давай я нагрію тобі щось.
Ні, не треба мені гріти.
Так пішли на, на танцювальний майданчик, що ми як сироти тут танцюємо. Треба.
Я тільки переживала, знаєш за що? Я тільки переживала за те, щоб Наталя не, не відморозилася.
А що я маю?
Яка?
А вона, знаєш, що вона сказала? А вона, та не те.
А я думаю, як я відморожуся?
Ні-ні-ні, та
Калітку не відкрию чи що?
ні, ти, ти ж полюб... Ну. Цей. А знаєш, що вона мені сказала? А вона каже, підтримуй любий двіж.
Що?
Я така, опачік! Своя дівчина.
Я така, що робить? А потім, як ми зустрілися, кажу, давай, кажу, тако, я не слухала, кажу, ті пісні, ти співаєш, я танцюю.
Вона, вона виконала. Все, боже, знов кинула. Та йой! Маруся.
Марусечка. Вона не кусається. На, на, доню, на.
Вона втікає. Ой, то якась така перчона.
Ну, вона, вона креветку любить. Ти їй давай креветку, вона не буде втікати. Вона тільки у нас по креветкам. Ой, а потім сусіди кажуть, ви кицьку не годуєте. А то, що вона білок їсть.
А ти кажи, вона з креветки взагалі-то їсть.
А не якийсь дішманський цей. Оце мені ці лампочки мені подобаються.
Добрий вечір, ми тут. Плигайте, хлопці.
У басейн.
А це вони куди, в басейн пригнули, що?
Я не знаю. Пішли подивимося. Давайте вип'ємо, тому що нам скоро теж плигать. Каже, я вчу ваші лосіни питання, як знайти вихід. Знаєте, да, це? Лосіни до шістдесят четвертого розміру, ні? В них можна штурмувати посадку. Я, я зараз скажу мати Василева. Слухай. О!
Я це, я, я думала, як би то так зробити, знаєш, щоб типу, <clears throat> я просто...
А вона мені каже, ні, чекай. Я кажу, ну це все хорошо, кажу, а що Наталі дарить буде? Вона каже, я дерево.
<laughs> Дерево. Ні, до речі, я просто, я вчора не встигла, дерев там не було, там були одні кущі. А прикинь, якби я якесь дерево везла. Саме, знаєш, чуєш? Знаєш, який прикол? Що вчора я цю квітку купила сє, ну, типу, воно сірим було. І йому ця квітка в машину такого, отако прийшла і поклали. Я сьогодні її в кашкай пхати. А вона мені аж тако всередині, я мусила всі сідушки покласти. Дівчата, то то не смішно?
Ні, це смішно.
Що? Смішно, да? Чуєте, майте совість. А сьогодні п'ятниця?
Блін. Да.
Ні, давайте, ні, давайте, давайте будемо.
Давайте, давайте поговоримо про бляха-муху.
Що?
Наталя, твій вихід.
Мій?
Що?
Її.
А я мені чуть.
Да, а, її. Давайте нас вже якось перейменуємо. <laughs> Мені вже щось некомфортно, що нас звуть однаково.
Вона мала сказати, прошу не матюкатися.
Що?
Вона вже не знає такі слова. Це ж
Я щось потеряла.
Каже, <laughs> ти ж каже, Наталя, давайте поговоримо про бляху-муху.
четвертий рік війни, вона вже не знає.
А, не матюкайся.
І ти мала що сказати? Ну, а ти що не знаєш, таке бляха? І муха? Ні, мені у тіво подобається.
Він переключається просто.
Е...
Як Жуля.
Ні, серйозно. Я кайфую, звісно.
Диви, диви на неї. Так. Скажи, нічого собі ухвачені, у вас там таких багато. По городам і селам. У нас тут обично всі спокійні.
Приїхали.
Да? Та ти казала, що ні.
Да, Жулька?
Тобі таке на Аліекспресі замовив.
То ти думаєш, воно це звідки?
Але диви, яке воно прикольне.
А он іще ж, дивись, он на клумбі світиться.
Оно, диви маленьке.
Їх там багато.
О! А оці... Ой, а ці такі!
Я тобі кажу, будеш завтра викопувати.
Та вони в землю вставляються, хай забирає.
Кажу, ні, її, кажу, завтра вранці встанеш, будеш викопувати.
Що там? Що по, що по водичці?
О, блядь.
Таке.
Не, не можна казати погані слова, пані Марія.
А я що сказала?
Ти, ти сказала, ну, без, без мухи.
Юлю я згадала, так?
Да, да.
Юля? Ну, Юля, ви розумієте, Юля то її. Е, це, і там ті дуже такі дрібонькі, прикольні.
Чуєш?
Все.
Вона з тобою піде плавати в тому випадку, що ти її просто туди закинеш.
Воно холодно?
Да?
Так.
Прикинь, серйозно?
А чого ти не нагріла?
А ти що не нагріла?
Ну, бо я їхала.
А, на, а так знаєте, як обідно, що наступного тижня ночі
Я що йшла?
А жара?
будуть плюс двадцять, а зараз плюс десять ночі.
Та нічого страшного, Джулька.
Я так теж думаю, як треба, то треба плавати.
Ну. Ти лови миші. Ти лови миші.
Зараз ми на Замковій площі, потім Соборна, тобто центральна площа Житомира і такі основні пам'ятки. Це буде по часу. Живуть або куди вони приїхали. Про, чи досліджували житомирські ходи, досліджували. І перше таке відоме розповсюджене дослідження не найгарніше в Житомирі, а там, де стояв замок, бо там суцільна забудова.
Яка була внизу?
Тому тут ми можемо подивитися, на якій височині стояв цей замок.
Йой.
Бачите, так? І річка, вона тече, але дерева повністю тільки закрили. Закрили. Тому її можна побачити навесні, самі зараз її п'ятдесятих років, і тоді згадали про цей замок. І оце все було склади, і тут також були склади. В тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році тут одночасно і церква, і музей. Тобто найбільше це була церква, храм. І коли прийшла Росія вже, Російська імперія, російські була багато. Центральна вулиця, і раніше транспорту не було.
Це вишивати на Класановича, там, де музична школа, і е, Лятошинський. У нас перший поверх е, був е, е, торговий заклад, де продавалися там якісь продукти. А на другому поверсі
Прекрасні дні добігли до кінця, і час повертатися додому. Я дуже дякую Наталочці за гостинність, за те, що розділила своє свято з нами. Я дякую другій Наталочці за те, що приїхала. Дівчата, бути в вашій компанії – це пречудово. Дні злетіли, як одна мить. Я сподіваюся, що це не є остання наша зустріч. Попереду ще дуже-дуже багато різних планів, дуже багато зустрічей і дуже багато розмов. Люблю вас і міцно обнімаю.